Наскільки вона там ліпша чи гірша, ніж як проходить Карат, ну, не знаю. Але з того, що бачу, в принципі, непогано. Непогано. Як перше враження, знаєте. Іде чітко. Мені саме головне і основне, за що переживав, то це за що? За навантаження на трактор. Бо якби, ну, бачив, як працюють, і як приїжджав до нас 450-сильний трактор, і як він єлі-єлі йшов. І, ну, так дуже єлі йшов по полю. Ще як додали глибини йому, то він ого-го, великою пробуксовкою, то я за це переживав, як там піде 6 лап, не піде.